Добрий день! Сьогодні хочу розповісти вам про Всесвіт. Всесвіт – це те, що існує за межами нашої планети, або небесний простір, який не має ні кінця, ні краю. Складається з галактик, зір, планет та інших небесних тіл. Планета, на якій ми живемо, називається Земля. Вона кругла і на ній існує життя. Земля – це планета, яка розташована у Сонячній системі. На цій картинці ви бачите місяць – це єдиний природний супутник Землі. В безхмарну ніч на небосхилі можна спостерігати безліч зірок. Але найближчу до нас зірку ми можемо побачити у світлий день доби. Ім'я цієї зірки – Сонце. І воно є центром сонячної системи. Навколо нього по колу обертаються вісім планет та інші небесні тіла – астероїди, комети. У кожної з восьми планет своя швидкість, і вони ніколи не стикаються. Що ж являє собою Сонце? Сонце є розпечене скупчення газу. Розміри Сонця просто величезні в порівнянні з іншими небесними тілами. Газ, з якого складається Сонце, випромінює сліпуче світло і виділяє тепло. Енергія сонячного світла становить основу всього живого на Землі. Давайте розглянемо планети Сонячної системи. Їх вісім. Найближча планета до Сонячної системи є Меркурій. Це найменша планета Сонячної системи. Меркурій вкритий кратерами від падаючих метеоритів. Друга планета від Сонця – це Венера. Це найгарячіша планета, на ній часто спалахують блискавки. Третя планета від Сонця називається Земля. Це планета, на якій ми живемо, і тільки на ній існує життя. Четверту планету від Сонця називають Марс. І ще називають червоною планетою за її колір. На ній вирують пилові бурі. Газові гіганти Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун розташовуються на відстані від Сонця, і тепло майже не зігріває їх, тому там завжди холодно. Юпітер – найбільша планета, на ній багато пилу і найбільше супутників. Шоста планета – Сатурн, вона дуже красива і відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. За Сатурном іде Уран. Це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета Сонячної системи. На відміну від інших планет, він обертається лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу. Восьма планета – Нептун, ще один крижаний гігант. Найвіддаленіша і найповільніша планета. В атмосфері бушують найсильніші вітри.
Зараз пропоную закріпити набуті знання і пограти в дидактичну гру «Планети Сонячної системи». Ось у нас сонячна система. Давайте розставимо планети по порядку, як вони розташовані в сонячній системі. Яка планета за розміром маленька, до сонечка близенька? Так, це Меркурій. А після Меркурія яка йде планета? Я Меркурію сестра і вечірня я зоря. Так, це Венера. А потім планета блакитна, кохана та рідна. Вона твоя, вона моя, а називається Земля. Наступна планета червоного кольору. Називається Марс. А далі планета газовий гігант. Називається Юпітер. Наступна планета відома своїм кільцем. Так, це Сатурн. Після Сатурна розташувалась планета Крижана. Вона обертається лежачи. Це планета? Так, Уран. І остання планета найвіддаленіша від Сонця – це Нептун. Пропоную зіграти ще в одну гру і відвідати деякі планети. На ракеті буде зображена цифра, це номер планети, до якої ми летимо. Потрібно її назвати. Третій номер. Звісно, це Земля. Шоста планета. Так, це Сатурн. Перша планета. Звісно, це Меркурій. Четверта планета. Марс. Молодці, дякую за увагу. До побачення.